На передовій щоденні бої, а в тилу щоденні збори. В Україні створили нову платформу, яка дозволяє немедійним бригадам самостійно відкривати збори на найнеобхідніше – від дронів до РЕБ-систем. І звертати на це увагу громадськості – блогерів, волонтерів та музикантів. Протягом усього сюжету у вас буде можливість долучитися до одного з таких зборів на новій платформі. А детальніше про те, як працює команда, знає Руслана Сушко.
Попри повномасштабну війну, не всі бойові підрозділи мають гучні назви чи медійну підтримку. Саме для них створили платформу «Центр прямої допомоги «Перемога», щоб найнеобхідніше не залежало від кількості підписників.
Ми вирішили, що чому б не зробити рішення, в якому просто створюються єдині банки для всіх немедійних підрозділів, і хтось буде ці банки просувати. Блогери, ми запускаємо рекламу самостійно, тобто ми звертаємося до каналів, ми майже скрізь, для того, щоб підрозділи знали, що вони можуть звернутися. Поки вони воюють, ми за них закриємо запит на вкрай необхідні речі.
Працює це просто. Військові переходять на сайт, звертаються до менеджера, заповнюють анкету і записують відеозвернення. У відкритому доступі видно, скільки зібрано і що ще потрібно.
Більшість – це БПЛА, але трішки нестандартна під задачі. Що у хлопців є різний тип задач, і деякі засоби в них не вистачає. Це наземні станції, це реби.
Платформа акумулює запити з передової. Гімлі каже, найчастіше збирають на техніку, а вона завжди потрібна на вчора.
Деякі збори, вони мають актуальність не таку, що типу, давайте там за рік зберемо. Вони нагайні, тобто от тут зараз треба і все. І без цього вони будуть працювати, але будуть більше ризикувати життям, менш ефективно виконувати ту задачу, яку їм ставлять.
І додає, у цьому проєкті головне не суми, а системність, бо навіть гроші за чашку кави можуть врятувати життя.
Тут більш питання, наскільки люди цінують чуже життя. Якщо ти його цінуєш і вважаєш, що навіть там 10% зниження ризику варто тих там 50 гривень, які ти скинеш, то закидай. Якщо кожен хоча б буде там іноді там чашку кави відставив, задонатив пацанам, ну там завтра взяв, то це великі кошти, які закриють багато потреб.
Співзасновники проєкту переважно військові, тож як ніхто знають, наскільки навіть один закритий збір може змінити становище на фронті.
Закупили РЕБ, хлопці поставили, і на першому виїзді РЕБ врятував повністю екіпаж. І це командир мені дзвонить і такий радісний, каже: командир, я кажу, що трапилось? Нічого, РЕБ спас хлопців. І це прям, да, тупо надихало настільки, що ми почали далі розвиватися.
Зараз Алекс просить підтримати 54-ту бригаду, батальйон безпілотних систем «Небесна кара».
Які збирають на Укроптер. Це комплекс українського виробництва, який може використовуватися як бомбер, як ретранслятор, як Доставщик вантажу якогось провізії хлопцям на передовій позиції.
Військовий каже, це не тільки посилить ефективність батальйону, а врівноважить сили, попри перевагу ворога в артилерії.
Якщо це буде бомбер, то це великий мультироторний комплекс, який може на там доволі таку значну дистанцію, там 15-20 кілометрів, занести 20 кг вибухівки. А якщо 20 кг вибухівки падає на тебе зверху, то, я думаю, буде непереливки ворогу.
Закривають збори усіма можливими способами. Припускають, допомога буде потрібна ще довго.
Ми вже різними способами. Емоції, добрі справи, погані справи, не знаю, якими ще концерти, ким ми ще таки не були. Ну, потрібно буде в цирку виступати, будемо виступати, але нам потрібно воювати і відбивати штурми. На жаль, вони інтенсивні.
Щоб залучити більше донатів, створили навіть мобільну гру «Бойовий хрущ», яка теж є платформою для прямих донатів. Невдовзі вона буде у вільному доступі.
Ідея гри наступна. Маленький жучок, хрущ, летить мимо різних ворогів. Там, я скину вам подивитись, які. Він збирає монетки. Як тільки у нього зібралося там певна кількість монеток, він починає стріляти мінами. І може брати там гранати і все інше, і нищити цих ворогів. Коли він помирає, він може продовжити гру, задонативши. Всі гроші йдуть на один рахунок відкритий, і на ці гроші будуть закуплені дрони.
Також проводять благодійні концерти, як поблизу лінії фронту, так і для поранених у шпиталях. До команди доєднався український артист Олександр Суров.
Хлопці там, вони більш стримані. Відчувається така, що всередині щось у них відбувається, і вони це ніби, ну, тримають у собі. І зазвичай вже після виступу вони підходять, дякують. І коли сидить хлопець там без ніг, і такий, та все класно, все супер. І ти думаєш, клас.
А донести до людей важливість підтримувати військо намагається тим, що вміє найкраще – музикою. Про одну з пісень розповів і нам.
Там такі слова, що там за горизонтом сонце вже встає, я так його чекаю у вікно своє. Там за горизонтом радість і печаль, все те, що не купить за золото, там за горизонтом. Все те, що не купить за золото. Тому по можливості треба донатити, треба підтримувати сили оборони.
Руслана Сушко, Дмитро Курченко, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон. Єдині новини.